Всіх вітаємо, дорогі наші! Сьогодні наша компанія підготувала для вас суперпропозицію. Це нереальної краси таунхаус. Одразу розкажемо вам, де він знаходиться, тому що це взагалі найбажаніша локація міста Ірпеня. Знаходиться він по вулиці Університетська, біля парку Незнайко, пару зупинок і до чарівного центрального парку. Поруч є ринок, всі магазини, все сучасне, нове, дуже приємно взагалі знаходитись в такому місці. Сам таунхаус просторий, площа його 100 метрів квадратних, 3 сотки землі, 4 спальні кімнати, кухня-студія та 2 санвузли. Включені всі центральні комунікації, опалення від газового котла. Перед будинком можна поставити автомобіль та навіть можна зробити підвал. Далі вас запрошуємо всередину. Зліва ви можете побачити невеличку кімнату з великим вікном, яке виходить на задній дворик. Ще є простір під сходами, який можна обладнати під кладову. Та, звісно, велика простора кухня-студія з виходом на облаштований передній дворик. Сходи у таунхауса бетонні, ними ми піднімаємось на другий поверх. Одразу можна помітити балкон з повністю скляними панорамними вікнами. Далі можемо побачити санвузол та ще дві кімнати, дуже світлі, з панорамними вікнами та гарним краєвидом. Тож, друзі, не зволікайте, телефонуйте та пишіть нам, а також слідкуйте за новинками на нашому сайті. До нових зустрічей!